Відповідно до закону, до, до законодавства України, зокрема до е, постанови Кабінету міністрів номер вісімсот шістдесят шість, у разі, коли е, батьки перебувають е, під слідством або перебувають в місцях позбавлення, позбавлення волі, дитина набуває статус дитини, позбавлені батьківського піклування. І на той, з того моменту законним представником дитини є орган опіки і піклування. У зв'язку з тим, що в закладі, де перебувала дитина, діти в основному підліткового віку, службою у справах дітей, спільно за погодженням служби у справах дітей Київської міської державної адміністрації дитину було передано до центру «Місто щасливих дітей», який знаходиться на території Оболонського району і де дитина на сьогоднішній день перебуває. Тепер, значить, двадцять шостого від е, ухвалою Шевченківського районного суду від двадцять шостого травня дві тисячі шістнадцятого року е, маму дитини було звільнено е, з-під варти е, і е, звільнено прямо у залі судового засідання. Е, двадцять сьомого мама звернулася до служби у справах дітей з метою забрати дитину. Їй було роз'яснено, що є відповідний порядок передачі дитини е, від закладу, де вона перебуває, мамі. Їй було роз'яснено, що необхідно надати акт обстеження житлово-побутових умов дитини, де вона буде проживати разом з дитиною. А вона повідомила, що вона буде проживати не в цій квартирі в Оболонському районі, а буде проживати службою у справах дітей державної адміністрації. Проведено акт, проведено обстеження житлово-побутових умов, про що складено відповідний акт. Квартира складається з кімнат. В одній із кімнат буде жити мама з дитиною. Тут написано облаштована кімната відповідними меблями, тобто є умови для проживання дитини. Далі є довідка, надали про те, що мама влаштувалась із першого, із першого червня, влаштувалась на роботу, на посаду, із заробітна плата в неї буде становити. Будь ласка, <clears throat> трошки дивлюся ці довідки. Ну і принаймні, якби на мій погляд, оскільки мати не перебувала під вартою у зв'язку з загрозою життю та здоров'ю дитини, вона на сьогоднішній день є законним представником дитини, тому, на моє переконання, на мій погляд, як начальника служби у справах дітей, ми маємо право передати дитину матері, тому що не існує загрози життю і здоров'ю дитини. Хоча рішення суду є, ухвала суду, вона ще не набрала законної сили, але у телефонній розмові із слідчим Е, Ми з'ясували, що е, апеляційної скарги не подано. І подаватися апеляційна скарга ні прокуратурою, ні слідчими не буде. Тому якби на сьогоднішній день е, мати має право забрати свою дитину після підготовки висновку.
А термін апеляції пройшов?
Е, ну, з двадцять шостого,
Ще ні. Ні, ще не прийшло.
ні, ще п'ять днів, двадцять шостого ухвала протягом п'яти днів.
Інформація від прокуратури на словах чи письмово?
Ні, на словах я телефонувала, слідчим розмовляла, Максим Володимирович.
Воно не повернуло.
М.
Да.
Є запитання у членів комісії по цій справі? Якісь застереження, можливо?
До мами питання.
До мами, будь ласка.
Ви будете проживати в якому районі?
А на зараз, зараз, на сьогоднішній день я буду проживати. По-перше, там значно кращі житлові умови. Це факт. Там навіть бойлер є, що якщо навіть е, воду відключать, буде навіть тепла вода. Тобто є все, ми навіть замінили вікно у кімнаті, де буде мешкати дитина.
А в школу він не ходив ще, да?
Він ходив.
Він ходив до першого класу, він провчився рівно півроку.
Ну, він, Олена Дмитрівна, якраз по поводу школи я би хотіла запитати. За інформацією усної з школи, дитина всього тридцять днів відвідувала. Вона хворіла, довідок якби не, не надали.
Так. В нього є схильність до а, захворювань, він дуже часто а, його протяги пропали, і він дуже, дуже часто він був вдома. Але він все ж таки весь матеріал засвоював, ми з ним займалися індивідуально, і він у школі встигав.
Хочемо також вам <clears throat> повідомити, що у нас у кожному районі, також і в цьому районі є соціальні служби. У разі потрібно або необхідності вам отримати якусь соціальну допомогу, консультацію, психологи, які надають безкоштовну психологічну допомогу, значить, ви можете звернутися туди у разі потреби.
Якщо можна, залиште мені, будь ласка, дані, щоб вони були присутні.
Я зараз поясню, ви ж жити в Деснянському районі. Значить, Олена Дмитрівна, ви працюєте, я так зрозуміла, да?
Так, звичайно.
Працюєте. Там звільнили вас?
Так.
Звільнили. Дуже добре. Значить, дивіться, оскільки ви отри-, поки ви отримаєте ще свою заробітну плату першу, це не так скоро буде. Ви говорили на прийомі у мене, що у вас є якісь заощадження, тобто ви маєте, ви не залишились без засобів існування, так? Тим більше, що у вас є хороші друзі, які вам допоможуть. Е, от. Тому я би хотіла сказати ще, що, що ми надамо інформацію про вашу сім'ю до Служби у справах дітей. Принаймні вони вже склали акт, вони знають, у вас є, ну, вони були на обстеженні, але ми їм повинні повідомити, що у вас була така справа, що щоб у вас е, служба е, спільно із Центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді взяли під соціальний супровід. Тобто, яку ви допомогу будете потребувати, дитина ваша буде потребувати допомогу, ви будете під соціальним супроводом, щоб ви цього не лякались. От, що будуть, будуть приходити соціальний працівник, і вам для того, щоб ви адаптувались, ми не знаємо, як дальніше, як складеться далі ваш розгляд даної справи. От, але така ну, моральна, можливо, десь в чомусь і матеріальна підтримка вони зможуть вам надати. Можливо, чимось там допоможуть, одягом, якимись ще іншими речами. Але е, інформацію ми обов'язково про вас дамо, надамо до служби у справах дітей, щоб ви це знали.
Тоді вони до вас самі підійдуть туди, за цією адресою, де ви будете проживати.
Да.
Так, так, так. Ми її не, не будемо змінювати адресу. Так, так, дякую.
Ну, все. Якщо виникнуть якісь питання, тому що, але ще одне, я перепрошую, е, ще одне, ця квартира на контролі постійному, незалежно від того, де ви будете проживати, але ця квартира буде на постійному контролі служби у справах дітей, управління житлового господарства, начальник Галина Адамівна.
Ще якісь є запитання?
Щоб ви це також розуміли.
Є запитання?
У мене є пропозиція до Олени Дмитрівни. Олена Дмитрівна, дитина перебуває зараз на м, обліку в школі номер Необхідно буде вирішити питання з приводу того, де дитина буде навчатися на наступний навчальний рік. Зараз вже такий термін наступив, що треба вирішити це питання. Я так думаю, що за місцем проживання ви дитину заберете, так?
А, Річ у тому, що а, я з дитиною спілкувалася не досить часто, щоб зрозуміти, який обсяг матеріалу вона засвоїла і що вона забула, що ні. Тому мені потрібно в перший час це поспілкуватися з ним особисто, а, взяти матеріали до другого класу, дізнатися, наскільки велика різниця між тим, що він знає, і те, що, те, що потрібно було пройти за перший клас. Щоб я взагалі змогла зрозуміти, чи він піде до другого класу, чи до першого, щоб орієнтувати заклад
Правильно.
Ну, він ще маленький,
освіти, в який,
Так.
розумієте, йому сім років всього.
який клас він піде.
І якби на, ну, я би його віддала в перший клас знову, тому що він маленький, він, йому сім років ось тільки що буде
Да. Так, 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 так. Ну, мама вже
Буде,
так.
вирішить це питання. Я думаю, вона це зрозуміє
шістнадцятого буде.
Ні,
Хай вона
сама.
це
сама вирішує.
Так, ми, ми, ми поспілкувалися з дитиною.
вирішувати, це наші рекомендації. Як вони вирішать, так вирішать.
Ви не зволікайте з цим питанням. Я розумію, що у вас багато інших питань, але це треба вже вирішувати швидко.
Так.
Медики що нам скажуть?
Так. Дякую за пораду.
Є, є якісь рекомендації, побажання? Ні? Тоді я ставлю на голосування питання. В зв'язку з ухвалою Шевченківського районного суду міста Києва було звільнено з-під Кукель Олену Дмитрівну. Хто за те, щоб повернути їй її дитину Кукеля Богдана Валерійовича шістнадцятого шостого дві тисячі дев'ятого року народження? Хто за?
Застереження. Власне мистецтво.
Е, Хто проти? Утрималися? Одноголосно. Вам дякую.
Значить, дивіться, відносно нашого положення, да, буде виготовлено розпорядження.
Ріш, ні, не розпорядження. Е, Буде розпорядження про е, скасування статусу, тому що в нас зараз є розпорядження про присвоєння статусу дитині.
Так.
Тепер ми скасуємо це розпорядження і передамо висновок, підготуємо і підго- передамо вам дитину.
Мгм.
Зрозуміло?
Тут потрібно якийсь час. Значить, відповідно до положення у нас іде десять робочих днів, але ми будемо робити якнайкоротший термін. Зрозуміло?
Дякую за розуміння.
Це Олена е, Миколаївна вам дає телефон психолога їхнього центру соціальних служб.
Ми будемо якнайкоротший.
Це на Оболоні, на Лайоша Гавра. Якщо у вас будуть якісь питання чи проблеми, будь ласка, телефонуйте.
Дуже дякую.
Мгм.
Все, якщо у вас немає до комісії запитань, ми вам дякуємо.
Дякую.
Все, будь ласка.